І напередодні свого професійного свята урочисто відзначили освітяни Новоодеського району.
Директор Баловнинської загальноосвітньої школи Олена Біла бажанню стати педагогом завдячує своїй вчительці української мови та літератури. Коли та під час уроку почала співати українською, для п'ятикласниці Олени вибір став очевидним. Після закінчення інституту дівчина повернулась до рідного села і стала викладати в школі. Сьогодні Олена Олексіївна очолила заклад, в якому і сама колись сиділа за партою. Каже, що, обираючи таку професію, людина навчається протягом всього життя.
Вчитель завжди вчиться. Кожного дня приходить новий досвід, нові знання, іде вперед наука, іде прогрес, діти доганяють вчителів, тому вчителі не повинні залишатися навіть і стояти осторонь, а тільки вперед. Тому ми намагаємося опрацьовувати і новітні сучасні технології, комп'ютер, інтернет, для того, щоб і далі надавати всі необхідні знання нашій сучасній молоді.
В Новоодеському районі сьогодні функціонує близько 30 загальноосвітніх навчальних закладів, 19 дошкільних. Працює майже 440 вчителів різних категорій. Вітаючи педагогів з професійним святом, депутат обласної ради Фелікс Ольшевський зазначив, що вчителі відіграють значну роль в житті кожної людини. Ми забуваємо певні моменти своєї долі, каже депутат, втім, все життя пам'ятаємо першу вчительку.
Работа учителя, профессия учителя, она, к сожалению, недооценена. Но они не создают какой-то продукт, который можно увидеть и ощутить руками. Но в то же время, если они будут плохо выполнять в своей профессиональной деятельности будут допускать ошибки, то мы потом, все общество ощутит это на себе. Поэтому я поздравляю всех учителей, не только Новой Одессы, а всех учителей Николаевской области, всех учителей Украины, да вообще возьму на себя смелость поздравить просто всех учителей нашей планеты. Хочу им пожелать, самое главное — здоровья, хорошего настроения, энтузиазма, и самое главное — добрых, отзывчивых, благодарных учеников.
Даруючи кожному педколективу чайний сервіз, Фелікс Ольшевський сподівається, що чаювання на перервах для вчителів стануть ще приємнішим. Треба зазначити, що зустрічі з освітянами не обмежуються святковими днями. Депутат – частий гість в навчальних закладах Нової Одеси. Неодноразово за його сприянням поповнювалась матеріально-технічна база, оновлювались комп'ютерні класи, обладнання спортивних залів. Підтримуватиме Фелікс Ольшевський освітню галузь і надалі.